Друзі, всім привіт! На зв'язку Lockteet. Сьогодні я підготував для вас невеличке відео першого знайомства з танком Imbattable, французьким барабанним тяжиком одинадцятого рівня. Мені вдалося недавно його придбати, і вже у мене є перше враження про цей танк. Тому про більше деталей ми поговоримо пізніше, коли я відіграю на цьому танку, я не знаю, приблизно сто боїв, коли я повністю прокачаю усі поліпшення в цьому танку, коли я його змаркую, коли я отримую три позначки і тому подібне. Але вже перша думка якась у мене сформулювалася. Отож, я зіграв на цьому танку поки що тільки двадцять один бій. На суботу-неділю були дуже важкі бої, чесно, в рандом, не знаю, оскаженів. Я максимально злив на ньому, тому що перші мої десять боїв отримав приблизно п'ять тисяч п'ять тисяч демеджа середньої шкоди, зараз це вже чотири тисячі чотириста. І е, поки що мені вдалося, власне, відіграти непоганий бій, швидкий, динамічний, і де я правильно використовую цей танк на вісім дев'ятсот на карті е, Руїн Ерленберг, який я вам покажу пізніше. Тобто сьогодні е, боїв онлайн ми не будемо грати цим танком, а тільки переглянемо саме цей бій. Отож, я буду порівнювати цей танк саме з п'ятдесят Б, адже п'ятдесят Б це легендарний танк, який е, я люблю дуже сильно, і це один з моїх найулюбленіших танків. І отож, що я можу сказати? Поки що, поки в мене поліпшення таке, як ви можете бачити на екрані, я не відчуваю, що цей танк вартий придбання, що він вартий викачки, варто зупинитись на AMX п'ятдесят B. А чому саме так? Тому що, по-перше, ми маємо довше ка де, ніж AMX п'ятдесят B. п'ятдесят B барабан перезаряджається двадцять сім двадцять шість секунд, з вентиляцією взагалі можна двадцять п'ять зробити. Тут у нас на початку без покращень барабан перезаряджається цілих тридцять дві секунди. Звичайно, з поліпшеннями потім буде все набагато краще. І так, звичайно, ми маємо круту механіку, яка нам дозволяє, коли в нас залишається останній е, снаряд, нас, ми вже починаємо автоматично переходити на перезарядку. Плюс, якщо у нас така ситуація виникає, ми можемо там п'ять секунд перед уже закінченням перезарядки дати останній снаряд і ще швидко дозарядити той, тих чотири, і в результаті наш барабан е, несе в собі не чотири снаряди, а цілих п'ять. І це круто, але з другої сторони, ну це максимально ситуативно і вимагає дуже класної точності в бою, чисто по таймінгу, по часу і тому подібне. Тому е, по пушці, пушка загалом зручна, дуже зручна, стабілізація трішки краща, ніж п'ятдесят Б, точність краща, ніж п'ятдесят Б і зведення також, але по ка де, по Де Пе Ему, ну поки що я не можу сказати, що це якийсь крутезний танк і тому подібне. Він вимагає дуже подібного сетапу, він вимагає майже того ж самого сетапу, що і п'ятдесят Б. Я граю на п'ятдесят Б з таким же ж самим сетапом, трофейний стабілізатор, турбіна е, експериментальна, яка додає мінус шість, і закалка. Ну, закалка, мабуть, обов'язково, адже ми все впитуємо в себе. І, відповідно, говорячи про закалку, поговоримо про броню. Отож, п'ятдесят Б має набагато крутішу броню. І я це поясню тим, що, по-перше, ми маємо офігенний, крутезний е, е, корпус, ми маємо чудову верхню лобову деталь і нижню лобову деталь. Якщо вам хтось цілиться в ен ел де от під таким кутом, якщо вам цілиться навіть хтось от сюди, ви відіб'єте цей снаряд. Плюс у нас велика пушка, може нам деколи пушкою закривати снаряди від супротивника. Плюс отут оці дві поверхні, оці, які важко достатньо пробиваються. Ну, загалом оця частина башні в п'ятдесят Б важко пробивається, коли він ще й стоїть під таким кутом, ну, його абсолютно важко пробити. От, ну, а цей танк нам що дає? Ну так, він менший в габаритах, ну, менший він в габаритах, ну, але ну, цього недостатньо абсолютно. Плюс, коли на одинадцятому рівні всі будуть спамити голдовими снарядами з пробиттям понад там триста, ну це взагалі ні до чого не призведе. Тому, ну так, ми можемо, звичайно, трішки сховатись, але якщо ми ще порівняємо наші, нашу довжину, ну то по довжині ми, ми, ми такі ж самі, як п'ятдесят Б, ми тільки трішки нижчі. Е, тому і моя оцінка на даний момент така, що я ще дізнаюсь цю машину, але мої перші враження такі. Я п'ятдесят Б вибрав і люблю більше п'ятдесят Б, ніж цього ж і Imbattable. Ще коротко по характеристиках, наприклад. Е, ну, мені вдалося поки що вже середню шкоду за вистріл вже до чотириста двадцяти п'яти прокачати. Це, звичайно, крутіше, ніж чотириста. Тобто ми вже тисячу сімсот за барабан з'їдаємо, пробиття нам також нормально дозволяє грати круто. Ось тут бронювання башти, як ви бачите, корпусу, ну, слабенько, слабенько, що можу сказати. Коротше, все буде тут залітати. Це максимально підсосний танк, вимагає е, таймінгів, вимагає крутих позицій, можливо, неочікуваних рухів навіть. Мінус дев'ять, е, кути вертикальної наводки п'ятдесят Б, мінус десять, це майже невідчутно. Е, по максималці в нас майже те саме. Я гадаю, що цей танк трішки мобільніший, ніж п'ятдесят Б. Він точно скоріше, вроді, повертається на місці. У нас тут п'ятдесят. Е, я можу ще глянути сюди. п'ятдесят градусів на секунду. А п'ятдесят Б у нас це сорок вісім. Ну, боже, мінімальна різниця, чесно. Ну, мінімальна абсолютно різниця. п'ятдесят Б, от по, по броні, чесно, нічим. Він навіть кращий по броні. Тому давайте йдемо до нашого бою і подивимося на цей швидкий бій. Поглянемо, як я себе там реалізував.
Отож, друзі, бій у нас відбувається на карті Ерленберг. Стандартний бій, а інших майже немає, і без динамічних подій. Е, як ви бачите, граємо ми проти одинадцяток і десяток. До речі, за двадцять один бій я ще жодного разу не грав проти дев'яток. Це мене також трішки засмучує, але, мабуть, все попереду. Е, ну, я займаю, можна сказати, стандартну позицію для цього танку. Звичайно, п'ятдесят Б тут би виглядав більшим. Прийшлось би займ... ми би більше показували наш корпус, варто на це зауважити. І я бачу, що їде, мабуть, турист на Т вісімсот три. Мені дуже сильно повезло з першим снарядом, через це я зміг дати йому другу плюшку, наприклад, в е, бік башні. І третій снаряд нам, на жаль, не зайде, хоча цілився я правильно. Четвертий снаряд тут на прокатці я йому дав. Тому, бачите, ми вже на ка де, по суті, майже тому самому ка де, що на п'ятдесят Б, двадцять сім секунд. І я бачу, подивлюся на карту, бачу, що вони всі грають тут, тут на центрі ніхто не грає, плюс я не отримував демеджа з позицій П Т, а це могло б закінчитись погано, якби там стояла якась бабаха. І я вирішую просто взяти в наглу, вкотити на центр, вк-, вкатити агресивно, е, на ось цю от позицію. Дуже-дуже крута позиція, до речі, е, без, е, жодного споту. Через те і нам вдалося зробити такий результат в цьому бою. Ну і я швидко заїжджаю, даю по баджеру, це снаряд залітає в каток, другий снаряд в каточку, в каточок, третій снаряд теж по каточку і четвертий снаряд. Прекрасна реалізація барабану. Що потрібне для щастя, я навіть не знаю. Е, Ось так розвивається наш бій. До речі, я ще дивився на статистику, як грають, е, інші гравці на цьому танку. І є гравці, які роблять понад шість тисяч з-, за більше ніж п'ятдесят боїв. Друзі, це просто неймовірний результат, чесно. Можливо, я просто маю трішки криві руки, можливо, я не, я не такий талановитий. Ну, не можу я зробити поки що такий результат. Кажу, мабуть, я гадаю, що я зможу грати, ну, майже на п'ять тисяч верх, ну, не більше. Отож, наш бій продовжується, ми поки що вже виграємо. ка ер один чомусь вирішує зіграти агресивно проти, е, Фоша, ну я просто даю йому барабан в башню, і тут я умудряюся йому дати рикошет, звичайно, він бере і розвертає башню на мене, і у нас три з чотирьох заходить. Ми маємо вже чотириста, ми не отримали жодної тички, все йде по нашому плану, все прекрасно. Позиція топчик, ми в самому, в самій кульмінації, ми в самому центрі подій. Ем, тут я дивлюся, чи немає прострілу на цього бачата одинадцятого рівня. І зараз буду виходити по правій стороні. Е, я їхав по правій стороні, якщо ви знаєте цей мем.
Пишіть в коментарях. Е, так що я їхав тут по правій стороні, даю е, по грилю, забираю його. Е, тепер даю одну тичку в чотириста тридцятого і даю йому ще другу, бо снаряд у нас трішки залітає швидше. І ми автоматично вже, бачите, пішли на ка де, останній снаряд у нас ще лишається. Маємо вже п'ять триста майже в нашому бардачку. До речі, цей бій завершився результатом вісім тисяч дев'ятсот демеджа, не так дуже й багато, це швидкий динамічний бій, ми дуже правильно реалізували цей танк. І поки що це дійсно, це не є до кінця з якимось мега крутим показовим боєм, де буде якийсь блокбастер, якісь неймовірні речі. Ні, тут про, про, просто правильно, грамотно зіграно, не, ніде не пересиджував я, я просто їхав і робив все так, як повинно бути. Тому я гадаю, що цей бій нормальний для першого знайомства з нашим танчиком. До речі, це мій третій бій на цьому танку. Отож, бій продовжується, ми виграємо, поки що різниця три тисячі хп, я бачу сто сорокового, вирішую не давати таку тичку на ходу, а прям зближуюся з ним і починаю йому тут роздавати. сто сороковий теж там встигає майже три тички мені дати, ще від арти тут вловлюю і бачу, що п'ятдесят бе буде походу на мене упарюватись, даю по п'ятдесят бе, прикольно, майже п'ятсот йому вкинули, і я вирішив сховатися. Чому я вирішив тут сховатись? До речі, тому що, от, наприклад, гріль має простріл тут на сто сорокового, і тут ушка в мене стоїть на замку, тому вони теоретично до мене, ну, не доїдуть, так? Оця можливість залишати нам останній м- снаряд і йти на ка де дуже крута. Е, я зараз міг би по теорії вийти і дати ту останню тичку, щоб якби загалом мати п'ять, але я чомусь цього не зробив. І ми спокійно реалізовуємо наш барабан по сто сороковому і п'ятдесят бе. І я ось тут е, отримую одну тичку по с-, по п'ятдесят бе і одразу йду на ка де. Одразу ж кадешимося. Тому е, бій зіграний, як я його казав, уже грамотно. Я гадаю, що мені потрібно більше часу, щоб відчути цей танк, щоб усвідомити, щоб зрозуміти його стиль. Ну, це ж той самий стиль, що й в п'ятдесят бе, але п'ятдесят бе він чомусь набагато симпатичніший. Бій уже майже доходить до кінця, мені залишилось реалізувати мій останній барабан. Тут така крутенька позиція, до речі, по шакалу ми дали. Маємо де сховатися. Ну, по суті, ми, нас може тут дістати арта. Е, тут мені вдається її підсвітити, я даю по арті, вирішую її не добивати для кращого результату і даю ці дві останні тички в Е четвертого. До речі, я не знаю, як мені залетів той перший снаряд, але вже ладно. Чи я міг дати тут більше демеджу? Теоретично так, як на мою думку, я б міг дати, е, мабуть, дев'ять з половиною, якби перший сна-, якби третій снаряд Т вісімсот три б залетів. Е, і також пробиття в ка ер-ку, якби зарахувалося, я б дав більше демеджу в цьому бою. Тому, тому, Е, заохочу вас підписуватись на канал, я буду підготовлювати для вас ще багато цікавого контенту. Е, якщо ви любитель французьких барабанів, викачуйте, дізнавайтесь, експериментуйте, е, для того наша ігра. Е, і насолоджуйтесь боями. Якщо ви, м, вам не сильно подобаються ці барабани, танки без броні, не качайте, краще візьміть якогось там Мауса одинадцятого рівня чи ка ер один. Е, будемо бачитись в наступному відео, коли я вже буду мати більше досвіду і більше наб'ю собі руку на цьому танку. А наразі це все. Е, надіюсь, вам сподобалось. Бажаю мирного неба і гарних, цікавих боїв в рандомі. Всім па-па!